Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. До нас сьогодні завітав гість. А хто це, відгадайте, послухавши мою загадку. В місті Квітковому він проживає і капелюха великого має. Впевнений, все він зуміє зробити. Як? Він не знає, не може дружити. Хто це, діти? Так, це Незнайко. У нього багато питань. Чому людина повинна жити серед людей? Що таке справжня дружба і приємне спілкування? А ми допоможемо йому? Я впевнена, мої малята, ми разом знайдемо відповіді, бо ви вмієте дружити та спілкуватися. А для того, щоб знайти відповіді, ми повинні з'ясувати, що людина є одночасно частиною природи і частиною суспільства. Вона живе серед природи та серед людей. Від природи людина отримує все необхідне для свого існування. А як ви вважаєте, що це? Повітря, вода, світло, тепло, їжа, корисні копалини. А чому людина є частиною суспільства? Поміркуйте. Тому що саме спілкуючись, люди контактують один з одним, отримують інформацію, обмінюються думками, досвідом, знаходять шляхи для розуміння. Пропоную розглянути малюнки і сказати, що нам дає спілкування у родині, у садочку, у колі друзів. Від народження дитині потрібне спілкування, обійми, лагідні слова батьків, мамина колискова. Спілкуючись у родині, вона вчиться говорити, слухати, розуміти інших людей, пізнавати себе та навколишній світ. Завдяки спілкуванню з рідними вона набуває життєвого досвіду, навчається культури поведінки, гігієнічних навичок. Спілкування в родині допомагає пізнати свій рід і його традиції. Спілкуючись у садочку з вихователем та однолітками, ви робите нові відкриття, здобуваєте знання та вміння, вчитеся дружити, бути чемною та відповідальною людиною.
Саме у колі друзів з'являються перші стосунки, ви вчитеся розуміти один одного з погляду, жесту, знаходите спільні ігри, заняття. З друзями ви навчаєте один одного культурі спілкування. А зараз ми пограємо та дізнаємось, чи знаєте ви вічливі слова. Я буду читати вірш, а ви додавайте відсутнє чарівне слово. Якщо настав світанок, вітайся. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм кажи. Якщо один чхнути готовий, згадайте фразу. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати. Це не жарт і не казка. Як просять що, кажи. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно широ. Як ідеш же, має значення сказати. Я впевнена, мої малята, що ви додали всі вічливі слова. Молодці! Граємо далі. Граємо в гру «Скажи навпаки». Я називаю слово прикметник, а ви протилежне йому слово. Чуттєва, байдужа, щедра, жадібна, тактована, набридлива. Чудовий початок гри. Продовжуємо. Добра, зла, стурбована, безтурботна, смілива, боязлива, шира, брехлива, співчутлива, злобна. Все у вас вийшло, мої розумнички. Так тримати.
Щодня ми спілкуємося з різними людьми, рідними, друзями, знайомими і незнайомими. Усі вони різні, мають свої погляди, свої інтереси, не схожі характерами. Одні спокійні, інші запальні. Іноді люди не можуть домовитися між собою, сперечаються, не прислуховуються до думок інших. Тоді виникає конфлікт. Конфлікт – це небажана ситуація, якої слід уникати, а в разі виникнення усунути якомога швидше. Конфліктна ситуація дозволяє подивитися зі сторони на те, що відбувається, почути протилежну точку зору. Важливим помічником у конфліктних ситуаціях є вміння спокійно розмовляти. Сядьте і обговоріть проблему. Подивіться на неї з різних сторін і виберіть рішення, яке буде влаштовувати всіх. Щоб мирно розв'язувати конфлікти, потрібно вміти поступатися. Пропоную вам пограти і синоніми добрати. Доберіть синоніми до слова дружба. Як ви розумієте? Прихильність, дружність, співдружба, довіра, товаришування, співдружність, побратимство. Ось як багато слів ми добрали. Щоб не виникало конфліктів, треба поважати один одного, вміти слухати і чути. Тому в народі існують багато прислів'їв про стосунки людини з людьми. Ми зараз з вами пограємо. Я починаю речення, а ви його продовжуйте. Слово не стріла, а глибше ранить. Слово чемно кожному приємне. Від теплого слова і лід розмерзає. Гостре словечко коле сердечко. Шабля ранить голову, а слово – душу. Як ти до людей, так і вони до тебе.
Для того, щоб людина добре відчувала себе серед інших людей, треба пам'ятати правила успіху. А саме, помилився – визнай. Забув – попроси пробачення. Не видавай чужу таємницю. Не вихваляйся успіхами. Допоміг товаришеві – не підкреслюй. Намагайся робити добро скромно. Не можеш сказати правди – поясни чому. Дякую вам, мої малята. Незнайко зрозумів, як треба жити людині серед інших людей, що допомагає людині уникнути конфліктів. А що ви запам'ятали? Яка гра вам сподобалась найбільше? Які правила успіху ви відкрили для себе? А я бажаю вам завжди мати успіх серед інших людей. До зустрічі!